Яка статистично рідкісна подія з вами сталася? Статтю про моє народження опублікували в медичному журналі, а моя мама досі підколює мене з цього приводу, хоча минуло вже майже сорок років. Через низьку грудну клітку моєї мами та високо посаджену матку я застрягла у нижній частині її грудної клітки. Лікарі були впевнені, що в мене немає голови, і всю вагітність говорили моїй мамі, що в мене є лише стовбур мозку, і вона повинна зробити аборт. Ось у неї починаються пологи. Її везуть на кесарів розтин, але там виявляють, що я застрягла. Закінчилось тим, що її розкрили до кінця та видалили три ребра, щоб дістати мене. Назад скріпили скобами. Дивовижа для медицини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Вона створила лікарям багацько проблем через те, що виявилась права. Мене двічі збив тягач, і обидва рази обійшлися легкими травмами. Мені було десять років, ми жили у сільській місцевості Оклахоми. Було літо, я гостював у своєї двоюрідної сестри. Її мама була на роботі, а тато працював ночами, тому спав вдень. Ми з нею вирішили, що підемо гратись на подвір'я школи. Школа знаходилась приблизно за милю від будинку тітки. Ми вирішили піти ґрунтовою дорогою. Поруч проходила автомагістраль і був виїзд. Коли ми підійшли ближче до дороги, відчули запах падалі. Вирішили, що поблизу в канаві лежить мертва тварина. Трохи далі вниз по дорозі ми побачили чоловіка, який сидів, спершись спиною на огорожу з колючого дроту. Це було дивно, тому що на колючому дроті не дуже відпочинеш. Ми були налякані, але дурні, тож вирішили підійти ближче. Тоді я побачив, що на шиї у нього синя хустка, а на обличчі кров. Ми бігли до школи так швидко, як могли в тридцятисемиградусну спеку. В школі якраз була знайома вчителька та робітники. Ми задихались і плакали, але нам вдалося розповісти їм про те, що ми бачили. Вони не повірили нам і змусили повернутись до тіла разом з ними. Опісля вони викликали шерифа, нас допитали, а потім шериф відвіз нас додому. Звичайно, дядько був в шоці. Але оскільки ми не потрапили в біду, вийшовши з дому, то й не дістали тягла. Бо я найбільше боявся, що ми отримаємо на горіхи за наші походеньки. Через кілька днів ми дізналися, що загиблий був одним із трьох втікачів. Вони пограбували банк у Канзас-Сіті. Двоє вирішили, що не хочуть ділитись з третім. Він вийшов з машини, щоб помочитись, і йому вистрілили в голову, коли він стояв біля огорожі і збирався повернутись в машину. Мої батьки вирішили, що найкраще рішення, щоб вилікувати мене від психічної травми, ніколи не говорити про цей інцидент. Було дуже дивно, тому що ця подія довгий час займала головне місце у моїй свідомості. Але сестрам наказали ніколи не питати мене про це. Якщо я розповідав про це батькам, тему змінювали, не повертаючись до неї. Мені деякий час снились кошмари і навіть тепер час від часу сняться. Моя двоюрідна сестра, яка тоді була зі мною, каже, що її це ніколи не турбувало і вона навіть не думає про це. Дивачка. Я п'ять разів ламав щиколотки. Також у мене плоскостопість. Як не дивно, я люблю бігати. Рак апендикса. Випадково виявили під час іншої операції. Я навіть не підозрював, що на моєму апендиксі була пухлина розміром з яйце. Я народився у в'язниці.
У мене було п'ять зубів мудрості, чотири звичайні і один маленький. А в мене лише три зуби мудрості, ти вкрав один мій. Я, мій тато і дядько народились одинадцятого серпня тільки в різні роки. У дев'ять років я пережив операцію на мозку з дуже високим рівнем смертності. Ще більш рідкісною була ймовірність того, що я зможу ходити і говорити після операції. Перше, що я зробив, коли отямився, запитав, чи я можу встати з ліжка та вийти на вулицю. Через день мені вже дозволили вийти на прогулянку. Був свідком того, як падаюча зірка розпалася і перетворилась на кілька падаючих зірок. Довелося видалити молочний зуб, коли мені виповнилось п'ятдесят років. Через часту їзду верхи у мене в стегні з'явилась додаткова кістка. Називається кістка вершника. Коли лікар вперше виявив її, подумав, що це може бути рак. Я був щасливий, дізнавшись, що це лише кістка. У моєї мами були перев'язані труби, але вона завагітніла мною. Шанс один зі ста. Я був помилкою. Коли мені було двадцять шість років, я виграв сімдесят п'ять тисяч доларів у п'ятидоларовій лотереї. У мене були два зуба, зрощені одним коренем. Це виглядало як три передні зуби. Мені тоді було тринадцять років. Довелося звернутися до кількох спеціалістів, але усі сказали, що ніколи раніше не бачили нічого подібного. Нарешті знайшов орального хірурга, який зробив операцію. На щастя, вона пройшла успішно. Я пережив аварію гелікоптера. Так я дізнався, чому папа цілує землю після виходу з літака. Ви втомились від надокучливої реклами, давно хотіли придбати підписку на Netflix чи Spotify, але задонатили всю зарплату на байрактари? Не баріться, заходьте на сервіс доступних підписок OnlyOne та заощаджуйте до шістдесяти відсотків вартості абонплати. Всього за п'ятдесят дев'ять гривень на місяць ви зможете дивитись відео на YouTube без реклами, офлайн та в інших режимах, доступних преміум користувачам. Ви також можете придбати підписку на Netflix Premium в чотири ка якості, Spotify та Apple Music. Дивіться нові серіали та фільми на Netflix платформі без обмежень та переплат всього за сто двадцять дев'ять гривень в місяць. Користуйтесь усіма перевагами преміум доступу до Apple Music та Spotify за сімдесят п'ять гривень на місяць. Придбати підписку та дізнатись більше про умови ви зможете на сайті OnlyOne. Посилання в описі під відео. Я виграв регіональний чемпіонат з гри «Камінь, ножиці, папір» і поїхав до Вегаса на національний чемпіонат. У Вегасі не виграв, але все одно безкоштовно покатався. Насправді їх декілька. За статистикою мене віднесли до категорії неусиновлюваних, але скоро я святкуватиму двадцять п'яту річницю усиновлення. Я пережила зараження крові, цілий тиждень не отримувала жодних ліків. Моє серце і нирки слабкі, але я жива. У середніх класах мене збила машина і я зламала хребет. Ніколи не ходила до лікаря, він якось сам зрісся. Ми дізнались про загоєний перелом майже через десять років, коли я завагітніла. Мені сказали, що я ніколи не завагітнюю без медичного втручання. Через деякий час я помітила, що моя собака стала дивно поводитись. Я стала щось передчувати і зробила тест на вагітність, який виявився позитивним. Я була тоді вже на четвертому місяці. Коли я була вагітна, у мене розвинулась прееклампсія, а пуповина не тільки Обмотала голову, грудну клітку, шию та руку мого сина, але й утворила істинний вузол. Мені сказали, що ми зробили неможливе, тому що ми обидва вижили і в нього не було пошкоджень мозку. Я двічі ледве уникла викрадення. Це не було викрадення членом сім'ї чи конфлікт через право опіки. Мене намагались викрасти абсолютно незнайомі люди. Вперше це трапилось, коли мені було вісім, вдруге, коли мені було шістнадцять. Я можу свистіти носом. Це не дивна алергія чи травма носа, я таким народився. Деякий час моїм сусідом знизу був хлопець, який став відомим серійним вбивцею. Гадаю, це не така статистична рідкість, як те, що я міг стати його жертвою. Але сподіваюсь, статистично мало ймовірно, що інші мої сусіди будуть серійними вбивцями. Я народився з двома піднебінними язичками. Лікар сказав, що ніколи не бачив нічого подібного. Мені видалили один, коли видаляли мигдалики. Мене вкусив слимак. Мене підхопив вітер і відніс на інший бік вулиці. Наскільки ти маленький? Я з ростом сто вісімдесят вісім сантиметрів і вагою сто двадцять два кілограми, так що не дуже маленький. Але хіба вітер вас підніс в повітря? Так, я листоноша, і це сталося під час доставки. Це був сильний прямолінійний вітер. Я перелетів через пікап і впав у траву. Розтрощив праву плечову кістку. На щастя, був очевидець цього, тому що для мене все в ту мить було розмитим. У мене близько ста зубів. Багато з них розташовані у крихітному скупченні всередині щелепи, але генетично вони очевидно вважаються повноцінними зубами, просто дуже крихітними і не дуже корисними. Моя мама не знала, що вагітна мною, доки не почались пологи. Не знаю, наскільки це рідкісно, але ніколи не зустрічав нікого зі схожою історією. У мене гетерохромія і невус ота на лівому оці. Одне око світло-каре, інше темно-каре, а на склері темно-сірі плями. Тільки праве око виходить на знімках червоне. Ми з моєю дівчиною робили рейд у World of Warcraft ще під час розширення Легіону. Нам обом випав однаковий легендарний перстень з одного боса. Невдовзі після цього я покликав її заміж. Я дуже задоволений своїм життям. Я люблю свою дружину, своїх дітей і свою роботу. У мене є чудові друзі та сусіди. Люди в моєму житті підтримують мене і хочуть, щоб я досяг успіху. І навіть погані дні зазвичай бувають досить хорошими. Моя собака вважає мене чудовим, навіть коли мої дочки-підлітки вважають мене невдахою. У мене є хобі, які мені подобаються, і люди, з якими я можу розважатись. Будинок, у якому мені подобається жити. І хоча я не багатий, у мене достатньо грошей, щоб прожити. Це здається статистично рідкісним. Я заразився неймовірно рідкісним вірусом шкіри, а потім це сталося вдруге з іншим неймовірно рідкісним вірусом. Хтось знав, що існують шкірні віруси? Дерматолог, до якого я звернувся, мало не розплакався, наскільки був захоплений побаченим. І так, я знаю, що вірус є системним, але він проявляється у вигляді дивних висипань, тому їх називають шкірними вірусами.
У мене сталася реакція на снодійне, яка викликала у мене шизофренію. Це був відомий потенційний побічний ефект, але такий рідкісний, що про нього навіть не було вказано в інструкції. Мабуть, одна з найстрашніших подій у моєму житті. Якщо у вас шизофренія, я вам щиро співчуваю. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, яка рідкісна подія сталася з вами. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!